Страви з кропиви дуже смачні та різноманітні. Це можуть бути як супи, випічка та навіть десерти. Кропива дуже корисна і популярна в українській кухні рослина. Ці дари природи навіть не потрібно вирощувати чи купувати. Інгредієнт для смачних страв росте повсюди. Після приготування кропива втрачає свою жалючість і стає ніжною, злегка солодкуватою. Кропива, глядачі, багата на вітаміни А, цілу групу вітамінів Б, аскорбінову і фолієву кислоту, вітаміни Е і К. Тому чай з кропивою надзвичайно корисний для здоров'я. Ви отримуєте не тільки усі необхідні речовини, але й почистити кров, здійснити профілактику застудних і запальних захворювань, а також до вашого організму надійдуть найбільш сильні протиракові речовини – бетаїн, лікоїн, оцтова і кавова кислота. Чай з кропивою рекомендований усім, якщо концентрація цієї рослини буде зовсім мала, такий чай можна пити роками. А ось відвар з кропиви п'ють не більше 3 місяці підряд. Потім роблять тривалу перерву до півроку. Найпростіший спосіб приготування чаю з кропивою – це додати кілька шматочків листя рослини до звичайного трав'яного чаю. Для того, щоб чай з кропивою був максимально корисним і приємним, заливаємо кропиву окропом у зручному посуді, даємо настоятися 1 годину і можна пити. Також можна пити отриманий напій чистим або розбавляти водою за смаком. Випивати не більше 2-3 склянок на день. Найбільш прийнятною дозою є одна склянка в день для підтримки гарного самопочуття і тонусу. А ви спитаєте мене, а які ефекти від приймання кропиви у їжу? Ось, друзі, зараз вам перерахую. Так, по-перше, очищення крові. По-друге, зміцнення організму. По-третє, виведення токсинів. По-четверте, бадьорість і свіжість. П'яте, поліпшення стану шкіри. Шосте, зниження ваги. Сьоме, поліпшення обміну речовин. Восьме, імунітет до застудних та запальних захворювань. Дев'яте, захист від раку. Та багато іншого. Перелічив вам самі основні. Супер.